Друзі, вітаю вас на своєму україномовному каналі про саджанці, про город. Ось, друзі, відправляю гібіскуси 4 штуки і ожинку замовили. Ну, це я буду передавати через Укрпочту. Тут недалеко. Ось, і живці хурми замовили, і малину. І зранку носила, зустрічалася, і зараз буду по почті відправляти ще. То якось так поїдуть мої живці хурми східної. Ось, а отак поїде малинка. <laughs> Так, Еля і Джена, не мішайте мені. Ось так малинка поїде моя в місто Миколаїв. Це рання малинка, люди замовили. Бо дуже гарна малинка. Друзі, а я вчора була в місцевому магазині по насінню, по цим всяким препаратам. Ну і купила кібрію. Я вже не раз висаджувала це насіння огірків. Мені дуже сподобалося. Але я в прошлому році надивилась всяких реклам та й купила Бьорн, і ще щось там купила. Ну, мені воно не зайшло. Бьорн мені зовсім не підійшов. Він більш для теплиць, для відкритого ґрунту не годиться. Смачні огірки, але дуже хворів у мене цей сорт, тому я знову вернулася до кібрії. Наташа ще мені подобається теж. Для відкритого ґрунту дуже гарний такий сорт. От. І там жіночка купляла Мірабел. І ось я її спитала. Вона каже, я вже вирощую, і мої сусіди теж вирощують його. Ну, я питаюся для відкритого ґрунту, вона каже, так, для відкритого ґрунту. Тому і я купила. Ну, подивимося. Ну, і ось ще мені продавці дуже-дуже радили, але знаєте, буває таке, що продавці наберуть чогось, якихось препаратів, наберуть, а потім треба ж його розпихнути. Але дуже-дуже його радили. 60 гривнів стоїть він. Оцей, кажуть, новий препарат, зовсім новинка. Він складається із трьох якихось інгредієнтів. Ну, я читала ті інгредієнти, ті препарати, з чого складаються. Ну, не мідь. Міді тут немає. Але це і для персика, і для ягідних, і смородина, і полуниця. Від захворювань написано комбінований фунгіцид. Так, комбінований фунгіцид для боротьби з комплексом захворювань. Германія.
Ну, попробую. Підробка чи не підробка, не знаю. Попробую. А ось, друзі, вже пройшов тиждень, як я підживила карбамідом полуничку. Сандра в мене була зовсім тут лиса земля, можна так сказати. Ось вона пішла в зріст. Все. Ну, це Дарселект. Оце герцогиня Дюшес. Гарні кущики. Ось. Так. Флер теж була зовсім лиса, бо були хворі листочки, такі пожовклі, сухі, морозом попечені, то теж почала гарно розпускатися. От. Ну, і оце лорд. Іліані. Бріла теж зазеленіла молодими листочками. Але в нас дуже-дуже сухо. Ну, дуже сухо. Вчора прийшлося поливати водичку. Із крану дуже лідяна вода, тому прийшлося мені брати теплу воду з дому і отак от носити і підливати, бо земля у нас дуже суха, дощу не було. Показувала на днях дощ, але його не було. Ось я хочу зараз зважити кальцієву селітру, скільки вміститься в ложці. Ось на відро води треба 10 грамів. 10. Зараз ми зважимо, щоб не було перебору. Ага, це багато. Значить, треба, друзі, зараз я ложка без гірки. Ну, майже 20 грамів. Ось що залишилось в мене тут трошки. Так, ну, ложка без гірки 20 грамів. Значить, нам треба на відро води 10 літрів пів ложки кальцієвої селітри. Ось, друзі, полуничка Лемолексія. Я її називаю царська ягода. Вона дуже-дуже крута. У мене є відео про неї. І я її карбамідом не підливала. Я тільки її вчора почистила Ось я почистила її, дивіться, яка вона гарна. Її карбамідом не треба поливати. Тут гарні листочки, ну, класні листочки. От. Вся така середня і пізня полуниця, вона більш-менш така облиствена йде. Рання була дуже така, що я її почистила, вона така голенька була, а ця така гарна. От. То я тут буду підливати зараз, готую оцей же ж кальцієву селітру. Я показувала, як я її розвожу 10 грам, це пів ложки десь іде, 10 грам на 10 літрів води. Добавляю трошки теплої, щоб вона була така більш-менш не лідяна, бо з кранів іде з-під землі дуже лідяна вода. От. І зараз попроливала водичкою, бо земля у мене дуже суха, ну дуже суха. Оце попроливала, це лія цукрова. Ну, тут листя менше, але така вона. Дивлюся, лізуть гарні листочки ось. От. Теж її водичкою пролила. І кальцій. Ну, ось лючія, сама крута теж ягода. Тут теж гарні листочки. Так що в кальцієвій селітрі там є і азот, і кальцій. А кальцій треба для листочків теж, щоб підлікувати листочки, підгодувати їх. І укріпляє коріння гарно, дає рост, зріст корінням. Так що ось так, друзі. Оце, що я таку частину почистила. Зараз пролью. От, а ще роботи і роботи. Та тут аж страшно показувати, друзі. <laughs> Ось моя чамора Турусі, це щось. Ну, вона пізня, я ще її встигну почистити. І чамора Турусі, і Азія ще в мене, і сенсація ще не чищена, і лорд ще ото внизу почищений, вже пролитий, а вверху ще ні. І цей Пегас, і що там іще іде? І Шарлота, французький сорт, і чудо світу, і каденса нова. Нова каденса, я її тільки посадила ось восени. Так що, так, ну за пізні сорти, то я ще так потихеньку буду продовжувати. От. Вже абрикоска, бачите, завтра, мабуть, заквітне моя абрикосочка молоденька. Ось вилучена вишенька. Щось я бджілок не бачу. Цікаво, чого їх нема.
Ось і бджілки загули. Ну що, друзі, вам сказати? В такий тяжкий для країни час, що нам лишається робити? Саджати. Саджати і надіятись на краще. Бажаю всім Божих благословінь, усього найкращого, миру. Це насамперед, здоров'я. Всім, друзі, пока-пока. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім щасливо!